Зустрічаю людей на вулиці, а вони: "Надюшка, дякуємо тобі за огірочки". А мені так приємно. В минулому році я отримала тисячу подяк і відгуків за свій рецепт. Знаєте, дуже здивована, що в цьому році стосовно цього рецепту виникло стільки запитань. Я вже так розповідаю і розписую, прямо не знаю, як ще це детальніше можна зробити. Повторюю, спостерігайте, дивіться, слухайте, читайте, все робиться у вас на очах. Порція готується на три літра. Тара може бути любою, і однолітрова, і півторачки, і трьохлітрова банка. Я закручую три штуки по одному літру. Огірочки середнього розміру. У банку закладаю один лавровий лист, три духм'яного, шість суміш горошків, кріп парасолька, плюс листя, перила, це в мене така спеція для консервації, два кружальця цибулі, заливаю окропом перший раз, п'ять-сім хвилин стоїть, воду виливаю. А чому виливаєте? Там же все пахуще. Та не подобається колір мені першої води, і за п'ять хвилин спеції не встигнуть віддати все своє корисне. Другий раз знову заливаю окропом і залишаю знову на п'ять-сім хвилин. Готую маринад. Ну тут люди наче поскаженіли, стільки негативу. Я знімаю відеорецепт, все виміряю по сто разів. Це мій фаворит, я його з заплющеними очима приготую, бо готую з року в рік. Одна склянка двісті мілілітрів оцет, п'ять таких само склянок – це один літр води, дві столові ложки сіль і п'ять столових ложок цукор. Варю маринад. Заливаю втретє. Навіть ніде не перериваю зйомку, щоб невірячі хоми бачили, що води вистачає з головою. Рахувати треба все, і воду, і оцет, і те, що розчиниться цукор. Перевертаю, злегка закутую. Ніколи не будуть переварені, смачні, не кислі. Хрумкі, з солодинкою, пахущі огірочки. А стосовно виливати першу воду чи ні, це ваше діло. Я нікому нічого не нав'язую, запам'ятайте. Просто від душі показую, як сама готую. Я маю добру купу відгуків від тих людей, які приготували разом зі мною. Погляньте, який маринад гарнющий. Не розумію, чому я хочу зробити як краще, а отримую як завжди. Не по душі такий рецепт, не готуйте. Всі мають різні смаки. Я цей рецепт не дам в обіду, бо це супер огірочки.